Перше завдання, так, яке є, це є подивитися, ну, ви ж так само, як маєте домовленість, ви якось говорите, так?
Коли критика, так?
Ну, принаймні, як я є доном, або як я мафією, я пробую свого дона спитати, що ми робимо, крім того, що голосуємо по тому, як ви дасте набой, так? Перше, що я весь час говорю, що я роблю, який я даю знак на самостріл, бо таке часом треба зробити. Коли ми знімаємо, наприклад, шерифа зняти, це ще не виграти гру, так? Але коли ми знімаємо шерифа, далі питання буде, а що ж ви, що казали справжній шериф, робите після того, як ваш антагоніст пішов? Так? І тоді треба замість договорки зробити, ну, дати якийсь жест, що зараз лупим мене.
А як це показати?
Як хочете, так? Коли я, наприклад, я показую, що коли, так, я покажу, наприклад,
Ну.
Там.
зніму окуляри, стріляє мене.
Номерок.
Да, це самостріл.
Може бути номерок покрутити, значить має стріляти.
Я можу покричу відстріл там.
Коли я, так, коли пронакричу, вже не, вас до того моменту, коли може дати, вже може не бути, ви ж з антагоністом будете боротися.
А це важко.
Принаймні, я своїм темпераментом можу три фола хапнути вже на дев'ятці і далі там спокійно дути в трубу. Так? Тому я рекомендую не давати жестів на самостріл або жестів на вибір. Так? Бо часом я кажу, що там тут, значить, стріляємо сьомого, тут стріляємо восьмого. Так? Ну, навпаки, там, щоб по черзі було. Так? Такі речі, як вибір або заклик до дії, краще давати невербально. Тобто не словами. Зробити можна так, що якщо я, наприклад, ліг або там, то от, стріляє мене. Так? Є багато способів, як то зробити. Дівчатам взагалі простіше. Там, так? Тільки волосся відкинули і вже ми знаємо, в кого стріляємо.
Та ні, це може раз на 10 хвилин.
Але домовляти... Ну, тому не робити
Випадково може.
Це таке, а
такі жести, які будуть для вас, ну, які ви не контролюєте.
Буде випадкове самогубство.
Ви зробіть той жест, який для вас незвичний, але звиклий по загальному, так? Заклав ручку, так?
Взагалі, от ще.
О, мені треба, так? Заклав ручку, так? Заклав, ну, всі там поржали, там показали пальцем, та ой, sorry, там забрав.
Але це щоб переконати.
А це вже був знак для самострілу, наприклад, так.
Ми тепер будемо бачити, як ви закладаєте ручку.
Він так не буде робити.
Таких знаків мільйон, ти потім будеш параноїти в то, що чого нема.
Все, так, як це.
Питання. Скажіть по пунктам, можливо, для Дона, новачка, що він має зробити на домовленості?
Ми за мирних зараз.
Перше, що має зробити Дон, і всі, дай Бог, що троє прокинулись і знайшлись.
Ну, це дуже важливо.
Друге дуже основне – зробити це якомога тихше. Коли у вас є маска, вам не обов'язково, значить, так як роблю то часом я, та, бо мене розпирає. Я люблю чорну карту, мене пре просто від чорної карти. І до мене найбільше да, не почати то от, бо я своєю вагою скидаю ну, всіх сидящих рядом. Тобто, як ви проснулись, вам сказали, що прокидається Дон, ви не треба того. Прокинулись, побачили, там показали, що все, хорошо, держимо face. Показати я Дон, я Дон, як собі хочете, так? Що роблю я? Я перше показую тих от і питаю, кого? Так? В чому справа? Дон просинається з різними людьми, але його задача так мобілізувати, щоб навіть самий унилий, який сидить з ним чорним, розумів, що все буде окей. Зараз Дон його підтримує або надає якогось шпіцового, або покаже йому, що робити. Тобто він питає, якщо за столом є якісь неудобні люди, які, наприклад, щитують когось, так, то простіше допомогти своєму чорному, відразу його знести по статиці і зробити то так, щоб якщо це дає впевненість вашому мафу, робіть то, що дає впевненість вашому мафу. І далі ви думаєте стратегію, що ви робите. Так? Визначились, так? Є якийсь гравець, що там гравець 2 чорним труситься, просто він не може з ним грати. Визначились, його стріляємо то. Далі ви говорите, що буде відбуватися. Від того залежить, де Дон сидить. Так? Якщо Дон сидить десь, наприклад, я люблю як, десь як я є в кінці, та, попросити свого мафа, там, а він на першому, так? Так? Або якщо маф, наприклад, десятка, взагалі ідеально, так? Кажу, ти мене поділиш, так? Ти мене поділиш і на поділі я там поговорю другого, або я дам ахалай, так? Щоб я на поділі робив. Для чого то робиться? Дона часом добре лишити в спокої, щоб він собі слухав, так? Але часом Дону треба далі говорити, бо Дон з великої ймовірності провокує, так? Він шукає шерифа, не просто вдивляючись, ти шериф, ні, ти шериф, ні. Так? Він дивиться, як людина комунікує, як людина поводиться. Одні ховаються, одні, наоборот, там їх, так як мене хлеще на всі сторони, і бачиш його, він відрізняється. Так? Якщо я Дон відрізняюся, а той не в моїй команді, велика ймовірність, що це шериф. Другий момент, так? Дати чітку динаміку. Так? Ми робимо то, то, то. Дати на самостріл, як є, так? І сказати, що я ще роблю, так? Які дійства робиш? Ти І ти, ви разом, ми граємо спокійно. Так? От. Якщо я знаходжу шерифа, я часом говорю, коли я знайшов шерифа, так, я покажу на нього рукою, наприклад. Так? Так. Що я знайшов шерифа, я покажу на нього рукою. І тоді ми стріляємо шерифа. Це обов'язково, ну, я завжди то роблю, принаймні намагаюся, якщо сижу з мафами, які мене постійно, ну, які точно знають, що розуміють, зробити. Тобто, повторюємо, перше, тихенько, всі проснулись. Так? Казати, що я дон, дати відстріл. Два. Дати дійствія між собою або дійствія з інакшими гравцями. Можна сказати, ти його купиш, наприклад, покажеш, і граєш з ним, так? От. А я за той час його присану. І ми самі по собі розбіжимося. То встигаєте ви все сказати, то є все нормально. Далі дати самостріл, дати, що ви робите при шерифу, так? Не забудьте таку річ. Не завжди воно все так складається, забув щось, так як я там матюкнувся, і вас вивели. Так? Постарайтесь, якщо я піду, ти поговориш, наприклад, другий, або ти йому відстукаєш, там показуєш. Так? Тобто сказати треба, я вважаю, що потрібно. Бачите, роботи для Дона є повно, так? А ще як Дон сидить на першому номері, він ще далі має зобразити то, що ви називаєте, а скажіть ваші нічні думки. <laughs> Тому я весь час говорю, щоб легко казати нічні думки, треба їх мати завжди. І днем теж. Розумієте, про що я говорю? За столом не можна просто відсидіти і сказати, та ну вас, перестаньте. Ну про що? Я ні про що не думав. Хоча частіше всього я навіть червоним на першому номері, чесно кажу, не думаю ні про що. Ви мене зрозуміли. Отак я вважаю, що Дон має максимально мобілізувати насамперед себе, бо далі йому треба чудити, йому треба вступати в конфлікт ну, не тільки з шерифом, бо шерифа так само хтось може прикрити, ще щось розібратись, так? Повторюю, так, щоб розуміли. Перше, нормальна договорка, нормальний опис дій в екстремальних ситуаціях, що робити, коли я піду, і як мене стрільнути, якщо мені то треба. Це є важно, коли таке задається, і слухати.
А можете ще раз показати самостріл, як ви показуєте?
Я показую, значить, отак, отой жест. Показую сюди.
Типа, допустим, ви показуєте першим стріляємо там сьомого, другим там, наприклад, 10-го, а
Ну, отак може.
10-го.
третім самостріл.
Ні, третім самостріл ніколи не робіть.
Ні-ні-ні-ні. Показує самостріл і показує, який жест він зробить, коли буде самостріл.
Значить, що до самострілу, та, бо я бачу, то
Самостріл і жест, типа,
Розумієте,
більше.
почухати.
самостріл ми не просто так робимо, треба якусь ціль закладати.
Самостріл сам по собі для мафів є дуже, дуже небезпечне і дуже депресивне дійство.
Він не в статику.
Його робиться тільки тоді, коли ви знаєте, що ви виграєте версію.
Курячі нагетси.
На кого? На яке ім'я?
І інакшого способу нема.
Уляна.
Уляна?
Просто подумайте, Що ви маєте таке зробити самострілом, щоб воно було настільки переконливе, що ви вже не повпливаєте, ви вже стоїте там і думаєте, нахіра я то зробив? Бо ті двоє сидять мої мафії, вони зовсім не слухають і роблять далі, що хочеш, кажуть, а чого ви не повірили? Да він застрелився, він точно шериф. Як не шериф? Та ні, та точно, ми з ним голосували і все. Тобто, після того, як ви зробили сам, то от ви пам'ятаєте, що після кожного уходу красного ваші мафи вспливають. Тому що в них поле діяльності і ступенів свободи набагато менше. Чому? Їхній світ придуманий. Раз, і він не отримує підтвердження при перевірках, так як шерифа, і при дальших дійствах. Тому мафи вспливають. Тому, як граєте мафами, перше, старайтеся зразу стіл закинути в критику, так, коли нерви, і не упускайте першого шансу, щоб раз кинули руки, все хорошо, все пішло. То, що стосується гри Доном.